Там дивіться, просто як у нас ліквідація йде, тобто ліквідували міліцію, дехто просто нас не, не знімають.
Та мене це не цікавить взагалі.
Дехто звільнили, у мене фактично якби мені здають справу.
Хто, хто здає?
Тобто попав під скорочення.
Так.
Слідчі здають.
І що? І вам не здали справу?
Ходіть сюди.
Чи здали?
Просто ви включіть, виключіть камеру і ви побачите, чому я не хочу, щоб у мене камеру в кабінеті знімали.
Тягне за собою відповідальність.
Так, якщо можете виключити камеру, заходіть.
Немеш Іван Васильович, це ви, да?
Да, да. Можете зняти, просто зайдіть.
Добре, дякую. Так, кому пишемо?
Начальнику слідчого відділу Мукачівського відділу поліції.
Мукачівського відділу.
Я передам канцелярію.
Дякую гарно. Отримав старший лейтенант міліції одинадцятого одинадцятого п'ятнадцять тридцять.
Це ж ви мені сказали на камеру.
Треба, треба.
Залиште заяву, я залишила.
В такому плані ця заява ставиться, пришивається до справи, щоб було видно, що в справі є заява, прошу вас визнати потерпілою.
І що далі?
В подальшому справа є тепер у прокуратурі, ми направимо сюди, і тоді, як там процесуальний прокурор, щоб вас викликав до підакосі потерпілого. Якщо хочете, можете до прокуратуру, ми справу направили до них, і нехай вони...
А коли ви її направили, можете сказати приблизно?
Не скажу, не знаю.
У вас офіційно вона пішла.
У нас офіційно пішло через канцелярію.
Ви перевіряли, ви знаєте, точно пішла туди.
Я точно знаю, що я сам підписував.
Добре. Де тут дата написана?
А, ну не знаю, в мене у нас не пошта.
Хто, а хто готував цю відповідь? Ви?
Ні.
І не ви. І не ви, і не знаєте, коли направили, і яка дата. Ви що робите? Ви що чуди, чудите тут?
Дивіться. Ніхто не чудить. Відповідь дали вам офіційно направили. Чому пошта?
Коли? Я питаю просте питання. Коли?
А я не начальник пошти відділення.
Якою датою? Там навіть... Добрий день. Можна до вас? Чи ви зайняті? Ви процесуальний керівник в справі по аукціону в ЧОПі. Я подавала заяву про визнання мене потерпілою одинадцятого листопада.
А ви куди подавали?
Міліцію.
У нашу міліцію.
Да, вашу міліцію. І я хотіла б знати, чи вони доєднали до справи, бо він мені зараз на камеру сказав, що ми пришили тут до справи. От я хочу просто впевнитись, що пришили, і йду собі додому. Да, на камеру сказав мені Немеш, заступник слідства <clears throat> Немеш. Він сказав, що ми вашу заяву пришили до справи і передали в прокуратуру.
Ми не маємо повноважень приймати рішення. І дав мені відписку таку, що вони не мають повноважень.
Маєте?
<clears throat> Да, дати вам подивитися.
Маєте письмо його?
І я хочу з вами просто з'ясувати, бо я йду зразу до суду.
Да, я фотографировано.
І якщо я, ну, і якщо ви мені скажете зараз, що ви будете приймати якесь рішення, то тоді я зачекаю до понеділка. Бо в понеділок ми приїжджаємо сюди до керівництва вашого і до вас зайду. Я думаю, що вони її зараз готували тільки що при нас. Бо ми дуже довго чекали, да.
Да.
Я думаю, що вони набирали бігом, бігом, бігом її.
Якщо її нема, то я вам скажу, якщо вона є, все одно вам треба тоді буде писати вже на ім'я прокурора, я би казала.
Угу. Ага.
Бо ну, поліція то поліція, ми прокуратура то прокуратура.
Зрозуміло, просто мене оця відповідь не задовольняє, я буду на них подавати в суд. І хай вони йдуть до суду і доказують, що я написала неправильно. Мені написати так сказав Немеш. І він мені на камеру зараз підтвердив. Да, я сказав. Я говорю, навіщо ви мені таке сказали?
Вибачте, як вас звати?
Лариса Вікторовна, нема моєї заяви.
Я ще раз передивлюся.
А він нам сказав на камеру, що вони підшили в справу.
Я ще раз подивлюся, щоб не було.
Вона від руки написана.
Вот вам новая кримінальна справа сразу.
Ви ще, у мене нема, ну ви ще підіть у міліцію, у них там, знаєте, є свої е, так названі наряди.
Я зрозумів.
Можливо, вони вашу ту заяву.
Вони хотіли приєднати, хотіли.